Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео ми з вами розглянемо проект одноповерхового будинку, який я виконував по індивідуальному замовленні для будівництва в Київській області ще в 2015 році. На даний момент проект вже реалізований. У мене є кілька фотографій реалізації даного об'єкта, я вам пізніше трошки їх покажу. Ми з вами сьогодні розглянемо планування будинку, ми розглянемо з вами і конструкцію даного будинку. На щастя, даний будинок він вцілів внаслідок бойових дій, з ним нічого не трапилося, тому що є кілька моїх об'єктів, які будувалися по моїх проєктах, які пошкоджені або частково, або, на жаль, так пошкоджені, що вони вже не підлягають відновленню. Їх потрібно будувати заново. Я не буду вам показувати фотографії цих об'єктів, вони в мене є, тому що це людське горе, я не хочу, скажімо так, якісь там умовні бали собі на цьому заробляти. Ну, є, на жаль, такі проблеми в людей, що повністю зруйноване житло. Багато хто з людей, яких я знаю, які втратили житло і вони виїхали за кордон або з сім'ями, в кого там троє дітей, або частина сім'ї там виїхала, дружина з дітьми, чоловік тут залишився. На жаль, такі сім'ї, напевне, вже ближчим часом в Україну не повернуться до зими так точно, тому що немає попросту де зимувати. Це такі, скажімо, я трошечки відійшов від теми, тому що є такі реальні історії. Так, давайте не будемо про поганого, поганого нам, на жаль, хватає в Україні. Так, в нас будинок одноповерховий, який має в собі 4 спальні, має простору вітальню з кухнею, з другим світлом. В нього одна із спалень – це майстер-спальня, яка має ще свій санвузол, має свою гардеробну кімнату. У нас є плюс ще гардеробна кімната загальна в цьому будинку. У нас є два санвузли, крім того, що знаходиться в майстер-спальні. У нас простора котельня, тераса з барбекю. Все досить цікаве планування, досить цікавий будинок. Є кілька фотографій в мене з інтер'єра вже з цього будинку, тому ми зараз з вами розглянемо планування. Розкажу вам про конструкції, а потім покажу вам фотографії з інтер'єра, і ви зможете співставити собі 2D-картинку з реальною вже картинкою, коли вже над даним проектом попрацював дизайнер і майстри реалізували задумку дизайнера, вже втілили в життя. Так, давайте перейдемо на планування самого будинку. Ну, цей будинок, як я вже сказав, проєктував я досить таки багато років тому, і там тоді в мене була дивна дуже гама кольорів зафарбовування самих зон приміщень. Ну, тим не менше, зараз вони в мене більш, скажімо так, стримані. Розглянемо планування на 2D, тому що тут у нас є площі і буде вам більш зрозуміло, яке приміщення по об'єму. І так, вхід у нас в будинок Завжди починається з тамбура. В тамбурі в нас по праву сторону є ніша для того, щоб ми зробили вбудований шкаф для верхнього одягу. Потім з тамбура ми попадаємо в досить таки просторний коридор шириною 2 метри. З коридора в нас йде така, скажімо, каскад дверей, напроти це кабінет робочий. Потім направо в нас дві спальні, це дві дитячих спальні. Прямо по коридору це гардеробна кімната. Два санвузла, це не роздільний санвузол, я б це назвав два окремих санвузла, тому що вони повністю автономні. В двох санвузлів є унітази і раковини. Також підведені всі необхідні комунікації. Потім, коли ми проходимо наліво, ми попадаємо в відкриту зону з другим світлом. Це в нас вітальня і кухня-столова. З кухні-столової в нас йде вхід в досить простору котельню. На котельні я хочу зупинитися з вами і пояснити, що ви можете побачити, що в нас є вікно в котельні, в нас є двоє дверей в котельні, і при цьому в нас досить таки велика площа вільних стін. Що я маю на увазі? Коли у вас в котельні розміщується інженерне обладнання, то тут не так важлива площа підлоги, як площа стін, тому що багато сучасного інженерного обладнання, воно кріпиться саме на стіни. <clears throat> І якщо б я зробив, наприклад, оцей вихід на вулицю з котельні на протилежній стіні, а тут би в нас було вікно, то була прохідна зона, по суті, через всю котельню. І таким чином в нас було б дуже мало місця для розміщення інженерного обладнання при досить такій великій котельні площею 12 метрів квадратних. А так у нас є оця стіна для інженерного обладнання і оця стіна є в нас для інженерного обладнання. Також можна і по цій стіні, наприклад, якісь електрощитки повісити. <clears throat> Потім з зони самої вітальні в нас іде вхід в майстер-спальню площею 16 метрів квадратних. Майстер-спальня має свій санвузол, великий санвузол з великою ванною 6 квадратних метрів і 6 квадратних метрів досить таки велика гардеробна кімната. Що стосовно самого матеріалу будинку, то фундамент в нас збірно-монолітний, тобто монолітна підошва, фундаментні блоки, монолітний пояс, підлога по ґрунті. Що стосовно стін внутрішніх, це повнотіла цегла, і в інтер'єрі, я пізніше вам покажу фотографію, у нас виконана розкладка цегли під розшивку, тобто в нас немає зовнішнього оздоблення по внутрішніх стінах, у нас кладка викладена так, що ми її залишили в інтер'єрі. Потім зовнішні стіни в нас це цегла пустотіла формату 2НФ шириною 38 см і утеплення мінеральна вата 150 мм. Потім ми виходимо на терасу. Загальна, до речі, площа будинку без тераси в нас складає 180 метрів квадратних. Площа тераси 25 метрів квадратних.
Так, розказав, у нас є в будинку камін. У нас в будинку є два котла, два джерела опалення, це твердопаливний котел і газовий котел. І давайте тепер перейдемо на 3D-картинку, щоб ви більше уявили собі сам простір. Так от у нас виглядає друге світло. Ми бачимо, що досить таки непроста конфігурація самого даху проходить. Тут складна система кроквяна, тому що в нас потрібно оставити оцей простір повністю відкритим і немає опор. І там, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, як я там вирішував дані конструктивні рішення. Но дах після мене переробили будівельники по-своєму, а потім я після будівельників, тих, які переробили дах, тому що дах виконували не мої будівельники, клієнт підтягнув окрему бригаду. Вони сказали, що в мене неправильна конструкція даху, вони її переробили, а я потім після них вже робив проект підсилення. Ми робили експертизу кроквяної системи, приймали рішення, як її підсилити, що можна зробити, що залишити і так далі. Тобто, знаєте, як кажуть, робив все по чертежу, щоб не було багато розмов. Треба все робити по проекту, так як я закладаю, тоді не буде у вас ніяких проблем. Не займатися самодіяльністю. Так у нас виглядає будинок з задньої сторони фасаду, з задньої частини ділянки. От. І в нас ще був один варіант. По суті, він не сильно відрізняється по фасаду. Там трошки міняється висота самої покрівлі, міняється звис даху не сильно, але тут, що в цьому прикладі варіанті було, тут ми розміщували ще варіант гаража, який розміщувався на ділянці, але ми його так і не виконували, тому що він тут з деякими порушеннями по відстанях, тобто ми не можемо його розміщувати таким чином, з такими відстанями до будинку і з такими відстанями до самої огорожі. Я не пам'ятаю деталей, тут просто дуже близько проходить червона лінія, і нам потрібно було відступити, а клієнт хотів саме так, щоб в нього в'їзд в гараж був по лінії самої огорожі. Тому гараж у нас залишився чисто в ескізі, ми його не виконували вже в сам проект і залишили варіант без гаража, і трошечки тут він модернізований. Так, давайте тепер знімемо дах і подивимось на саме планування вже в будинку. Отак воно у нас виглядає. Наші 4 спальні, 2 санвузли, майстер-спальня, котельня. В котельні потім розміщувався в цьому місці, по-моєму, десь тут чи отут у нас був теплоакумулятор.
Так, що вам ще тут розказати цікавого? Стіни в нас, я вам розказав, які перекриття йдуть плити ПК, збірні залізобетонні плити, і дах був у нас бітумна черепиця. От у нас йдуть плити, ви можете побачити. І оцей простір у нас повністю залишається відкритим. Зараз ми зайдемо з вами в сам будинок. Ось так у нас виглядало в ескізному варіанті сам інтер'єр. Тобто я не займаюся дизайном інтер'єра, це вже клієнт собі заказує окремо. А давайте подивимось з вами, отак виглядає в об'ємному вигляді сам коридор. А тепер давайте я відкрию вам фотографію коридора. Це, до речі, цей будинок проміжна фотографія, її вже, скажімо так, багато років. У мене немає, як я вже сказав, фінальної фотографії фасаду, на жаль, але є деякі проміжні фотографії. І от так виглядає в нас даний коридор зараз. Так, я зможу вам в одному вікні показати відразу дві фотографії. Думаю, що зможу. Ось один варіант, і ось так виглядає другий варіант. Ну, вірніше, вже варіанти реалізації. Наскільки от, більш виграшно виглядає інтер'єр, коли над інтер'єром працює дизайнер. Набагато все гарніше, набагато краще сприймається оком і набагато приємніше жити в такому інтер'єрі. Ось так виглядає у нас об'ємно-планувальне рішення, і ось так виглядає вже сам інтер'єр. Тут слідуюча фотографія — це оцей момент. Зараз, зараз, секундочку, оцей диван. Так, я показав в об'ємному варіанті, і так оце виглядає вже в реальності. Друзі, якщо у вас є запитання, пишіть під цим відео. Також нагадаю, що в мене є Patreon. Попрошу вас поставити лайк даному відео, щоб воно краще просувалося. Підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. До зустрічі в слідуючому відео.